Насправді ми просто геї думали, що у вас тут можна видінитися. А й для геїв скидку делаєте? Прийшли два дивних геї і вимагали каву за анал.
Я погодився. В натурі? Іди до мене, сладенький.
Що ти робиш?
Хм.
Повертайся.
Хм.
<laughs> Ладно, отстань.
Іди сюди. Ладно, давай, закривай.
Все, закривай.
Закривай, блядь.
А, точно. Сейчас закрию. О! Делаем. Не, ну оце такое себе хуйня, оце нормальна тачка. Що вам показати, що тут помінялось, хто не бачив? Тут розписи такі, здорово. Мій брат, мій брат розписався, мій кентик. Тут всі мої кенти тупо. Ми йдемо е, туди, на контрактову. Бля, братан, чесно?
О.
Я отвык. Я прям интроверт, ебаный тер.
А твій що?
Я отвык. Ну там сидять воно, на лавочці сидить п'ять подруг.
Братан, братан, давай, стой, стой, давай, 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 дивись, а в мене, а в мене, ні, стой, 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 братан.
Я вообще не можу тер стрімить, братан. Я не можу до них підійти і от сказати їм щось. Що?
Петлички.
І що?
Давай, иди.
Ти дурак?
<laughs> Я тобі даю петличку, братан.
Завоз?
Завоз.
Давай тобі. А давай тобі.
Ні, мені, ні.
А ти ніколи так не спілкувався?
Так потому що, дядь, мені це не цікаво, да.
Реально?
Ну, ти кожен день розказуєш, що, блін, хочу дівочку, дівочку собі знайти, дівочку.
Я не кажу так вообще ніколи.
Бля, там <laughs> є, є, є.
Я не кажу так ніколи, що я не хочу нікого знайти.
Ти от коли останній раз бухав, п'яний був, каже, піздець, так хочеться дівочку собі, реально, це, чесно, заїбало це от щось.
Не було такого. Не було такого. Я вже скручую колпачки з вашого зазіка. Скоріше, я вже питаюсь відкрити двері.
Ти що це?
Ква- Краще хвилювати.
Ти що, долбоёб? Алло, мра.
Братан, ти викуваєш, що вони реально можуть скрутити, і ми ж, типа, вони можуть слідкувати, поки ми будемо тут. Можу приїхати, найдіть фонтан? Братан, а делаем?
А де?
Де?
Да.
Не знаю, треба знайти. Дивись, зараз ми трошки чилим, сидимо, шукаємо і далі шукаємо фонтан, і приходить Оман.
Мгм. Угу.
І пригає фонтан. Бля, треба біжати звідси, бо зараз мене побачите, що я скручую.
Да, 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 давай, нахуй. Давай, давай, скинь капу в чат, давай. Скинь капу в чат, тоді повірю. А ти серйозно хочеш йти туди, наверх?
Да. Ну сейчас кофейка отак от, а мам?
Наверх? Дружище, там єбать скільки поверхів, наверх. Ну це далеко. Я в то, бля.
Та пошли. Пошли.
Ну це далеко йти, блядь.
Там вже евакуатор під'їхав, пише.
Ні, єбать, ти що, долбойоб?
<laughs> Слышиш, а можуть отут машину забрати на евакуатор?
Та не повинні, ні. Ну, блядь, конечно, стоїть десять машин вот так вот тут, і саме мою заберуть. Не може бути таке.
Не може такого бути?
Ні.
А якщо заберуть, то що тоді?
То що, блядь, ну, будемо скидатися на евакуатор, братан.
Заберуть, щоб ще один мустанг став.
Не смішно ніхуя, понял?
Ой, і оце це монетки якісь? Та не лізь, ти що, на дурак.
Да?
Це монетки, да?
Да.
У нас тут просто людина вибирає антикваріат. Ось, ну у неї в основному інший, інший формат. А що тут за монетки взагалі у вас є?
Різне. А вас які цікавили?
Ну, якісь з Німеччини.
Є щось залишилось.
Чи в Другу світовою там.
Ні, я це, це, я це такі не, не дуже.
Дід, дід просто просив, сидів. Ага. Ні, ми теж, типа, засу...
Якщо брати.
ну так, засуджуємо. Але дід.
Ні, я не засуджую.
А.
Ну, як ви засуджуєте.
М.
Я по-іншому засуджую.
А.
Оце, оце да, це Германія. Це старовинна Германія.
А можна? Дивлюсь.
Да, можу. Ну, з двома дирками. Ну, це дуже старовинна Германія. Це тисяча триста якісь.
Куди? Куди дівся?
Це времена ще до Вільгельма, до, до Карла.
Ого, нічого собі.
О.
Добре, дякую вам велике за екскурс.
Ну, що нічого не цікавить?
Ну та ні, сказали, написали, що ні, що такі не цікавлять.
Не цікавить.
Трошки іншого формату, да.
Інше.
Якщо що, то
Інше. Ну, інше нема.
ми адрес йому той, що скинемо, він прийде до вас.
Ідіть нам похуй уйдіть. Ні, ми не будемо так казати.
Нема, нема нічого. Та нема за що.
Е, якщо прийде Оман пузатий такий, то це від нас.
Від нас.
А хто такий Гуман?
Оман, ім, ім'я таке у нього.
О, гарне
А у вас немає ніяких там, не
О, Оман.
ім'я.
знаю, промокодів якихось там? Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні.
Промокод пузатий, двадцять відсотків скидка. <laughs>
Да, він такий просто упитаний хлопчик у нас.
Оман, это круто, конечно.
Прийшли в галерею.
А там денег, денег коштує.
Псяй. Ну давай узнаємо скільки. Якщо дорого, то не будемо.
Ну да.
Але це щось цікаве, братан. Стой!
А, там вхід за донат.
Да? Давай за донатом.
Добрий.
Добрий день. А що це у вас галерея чого?
В галереї представлена робота Ніти Кравець, нашої художниці, і Ендіго.
Йдем чи?
Я просто хочу друга посвятити в галерею нормально.
Ну так іди.
Щоб він трошки...
А, да? Ти угощаєш, пішли?
Да? Е, так, давай, донать.
Проходьте.
Насправді ми просто геї думали, що у вас тут можна уєдинитися.
Блядь, ти дурак.
Тихо.
А це їх типа і купити можна?
А у вас тут так пахне? Приємно, до речі.
А у вас тут вже не продається більш нічого?
Що саме ви маєте на увазі? Трава, гриби? Ні, такого немає.
Ну да. А було ж, ні?
Ні, ніколи не було.
Ні. Значить переплутав, то може брат був.
Дурак. Мені кажется, в цю галерею треба приходити трошки в другому стані.
Я це не. А оце от воно як? Воно вишивалось, да?
Ні, це принти.
Чи, а чи просто. А, принти.
Принти на полотні.
Угу.
На постерах також зображення.
А у вас тут ви благовоння тут запалюєте, так?
О, дивись, отут от вообще. Йоу.
Ого.
Тут здебільшого роботи Ніта Кравець і праворуч львівський художник Ендіго. Він вже малює в направленні digital art.
Ого.
Йоу, так це наче як три D.
Ого.
Можете скористатися окулярами і буде в три Д.
О, дякую. А ти як, це нормально, що ти ходиш, вона наче під різним углом?
Кутом, братан.
Де донат? Ти теж це бачив?
Що?
Ти голий.
Що саме? <laughs> Ти дурак. Тобто ти всіх.
До речі, ти те обманював.
Тобто ти всіх голих бачиш, да, в цій кімнаті?
Ні.
Ні, ну повернись.
Чомусь тільки на тебе.
Всіх бачиш голими?
Ні, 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 братан, тільки тебе.
Насправді ми вас відволікали, поки третій касу грабив. <laughs> Та ладно.
Не вийде.
Жарт. Блін, прикольно у вас. Дякуємо вам.
Будь ласка.
Вибачте, що.
Ну, в принципі, все поняли.
Все добре.
Наступний раз третім прийде.
Вибачте, а ви можете зіграти щось для умиротворення? У нас сьогодні вайб такий.
Умиротворение.
Да. Ну або просто трек для геїв.
Ничего?
Е, трек для, гал- для гарного настрою. Щось такого формату.
Ой, ладно.
It's my life? Давайте.
О.
А ви колись, е, не пам'ятаєте, рік тому співали, я тут танцював з дівчиною, вона мене кинула потом.
Я був, братан, я бачив це. О.
It's...
My life. Я просто карточку не бачив.
Да. Да возьмите там был.
Ні, ні, я карточку не бачив.
Він хотів вас п'ять копійок вкрасти.
Да ні.
А зачем ти рукою поліз?
Потому що там одна циферка була закрита монеткою.
А. Добрий день.
Добре.
А можна, будь ласка, капу оранж? Великий.
Немає великого.
О. Немає? Середній.
Він є тільки в маленькому розмірі.
Маленький тільки? А айс, айс.
Окей.
Вот.
Ай, есть.
Ви робили прошлый раз дуже класний.
Це був комплімент.
Да. А і для геїв скидку делаєте?
Так, ребята.
Долбоёб.
<laughs>
Один, два.
А, один мені, а ти що будеш, солоденький?
Нічого не буду.
Ти реально будеш каву, бери щось.
Ладно, капучино маленька мені.
Братан, ти платиш, бери.
Слухай, ти мені все одно більше должен.
Тож факт.
Картку можна да, буде оплатити?
Натури.
<laughs> Він просто частіше оплачує другим местом, поэтому і запитує.
Ні, так не у всіх.
<laughs>
Сюда все добавлять?
О, да, які у вас є? Бана... А є б, е, этот, диня? Ммм.
Сюда.
Ти ж банани більше любиш, бери банан.
<laughs>
Карамель додам.
Ну мені такі, щоб саме солоденький був. Ну це не до того. Це, це просто і солоденький.
А, да?
Це я просто солоденький люблю. Які то солоденькі може бути?
Та ти вже солоденький так.
Если нормально помыться, то.
Ладно, можна тоді банан мені? Та нема нічого. Не було.
Я ж кажу, він банани більше любить.
Ну і люблю, і що? І що ти мені зробиш?
Ну, был момент, да?
Ну.
Ну.
Ну сосав, сосав. Було і було.
Зато я на Запорожці їжджу, а ти пішки ходиш, поняв нахуй?
Права есть?
Тоже факт.
Да.
Я, кстати, вчера уже время не поменял на постоянное.
О, це вітаю.
А мені треба це
Мені ще через рік.
Я, блядь...
категорію поміняти. На постоянні.
Прикиньте, людина здала спочатку на С, а на Б ще не здав.
Я здав на Б, потом здав на А один і А.
О, оце самий класний стак насправді.
На що? На...
На мотоцикли, типу.
А, мотоцикли. А у вас є, наганяєте на чомусь?
Два.
Да? Мотоцикла? Чи машини?
Два мотоцикла і машина.
Пишуть.
Хуяся, звідки? Це ваша кав'ярня?
Ні.
Це ваше хобі?
<laughs> Це у вас на самом деле бізнес якийсь?
Ви криптою займаєтесь?
Бля, я Бориса заебал. Куда гроші?
Так ото
Ви, йо- ви йобнуті, там камера записує зі звуком, закинуть вас в YouTube.
Ой, ой.
Кстати, звук пишете.
Ну хай всі знають, що Степан гей.
Ой.
Він цього не соромиться.
Я сьогодні вечором передивлюсь.
<laughs>
У нього нікнейм а, Алексов.
В TikTok за- зальєте. Підпишете, типа, прийшло і два дивних гея і вимагали каву за анал.
Я погодився.
В натурі?
Блядь, так, ребята!
<laughs>
Помедленнее я записываю.
Бля, я хорошо, що я деньги не взяв сьогодні.
Сейчас капуч выпью я.
Та ні, ладно, дойде.
Крышечкой накрывать или парни не сосут?
Е, і трубочку мені, будь ласка.
Нихуя, три миллиона.
Ох.
Це в доларах.
Ох.
На карті недостатньо коштів.
Она не пройшла, походу, уйобуємо.
Чек той.
Та, конечно.
З передбачення, ёбаний рот.
Ну, а, серйозно?
Ну.
Що там перед?
Ваші цілі цілком досяжні. Терміново розробіть план дій. А дівчина є?
Слава Богу, немає, блядь.
Ох.
Фу-фу-фу, нахуй. Тобі не було.
А чо? Ммм.
Бо що лучше, чем очко товариша, да?
<laughs>
Так, була б моя дівчина, не було б в мене мотоцикла, ні машини.
О, це теж факт.
Ну, не знаю, я на Запорожці нормально їжджу.
У нього є дівчина.
Та ну його нахуй.
Да.
Блядь, через тут їдеш, Запорожця, блядь, яка моя дівчина. Ладно, у мене теж не Мерседес, но все равно. Типа, бля, машина це тупо перевести що-то з точки А в точку Б.
Да, тоже факт.
Типа, все хорош.
Не, ладно, вона розіграється насправді.
За
<laughs> Не, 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 там, там за донати розіграється.
<laughs> За лучший секс. А який у вас мотоцикл? Дніпро і Ява пишуть?
Кстати, Ява есть.
Да?
О!
Він за Яву готовий отдаться.
Ява, кстати, есть.
Не, ладно. Якщо я вам показую Запорожець, ви охуй...
Ну, Ява це так чисто досталось, короче, від родаков, скажімо так.
Ви охуєєте.
А свій мот я вже купив.
Ось. О.
Це було піздато. Що це, блядь, за запор?
Погортайте, погортайте.
Ні, ну він прикольно виглядає, типу.
Ну.
Він апгрейджений.
Такий, блядь, апгрейд, тюнінг, ка... тюнінг. <laughs>
Камера заднього вида на Яві є таке у вас?
Блядь, на Яві есть нахуй запиленный мотор.
О.
Задній привід є, так сказати, і у Запорожця, і у Степана.
О.
Що, ходімо?
Давай, йди нахуй.
Дякую вам, вам велике. Ви легенда.
Сьогодні твоя черга.
Заходь більше.
<laughs>
Сьогодні твоя черга сосать, пішли. Доброго гарного вечора. <laughs> У нас є пропозиція.
Блядь, за двадцять гривень.
<laughs> Не, ладно, а як вам чи ви залишить? Тільки по карту яку.
На карту?
Да.
Можем сделать оплату ще. Надо что-то купить.
Давайте.
А давайте ви номер карти, а ми
Я.
Я делаю...
просто виключимо мікрофон, ви номер карти скажете, і він вам перекине.
У вас є монобанк?
Окей, давай.
Або потрясите, якщо монобанк у вас є.
Ну, або давай сделай так проще.
О, так це вообще легко.
Оп-оп-оп.
Роман, я, я гей, я о, Костянтин, ви, да? Сьогодні?
Запаліть лучше локацію, хай сюди люди приходять.
Чуєте, приходьте. По промокоду... Е...
Блядь, тут
Ой,
Ой,
пизда.
<laughs> я не сказав.
засуджу, долбойоб.
А промокоду гей.
По, по промокоду Костянтин Гей.
Не, ну, блядь, это было обидно.
Ой, вибач, вибачте, вибачте, вибачте.
Запали просто локацію, типу, снаружи хай заходять.
Добре, приходьте до Костянтина і це кажіть, що привіт просто.
Це буде топово.
Ось все.
Якщо хтось прийде до вас, це прям буде роз'єм.
Костянтин, як, як тільки тут, сразу до вас. Все, дякую вам. Алексов тільки з кимось на горі поїбатись. Ти що, дурак? Ох.
Ти придурок. Сука, я хотів залишити, щоб ти йшов, не дивився, блядь, дура.
Куди йдемо? На горбату гору чи поки на горбатий стульчик?
На горбату, блядь.
Ні, ну придурок, від що не дивиться.
Долбойоб, я відео викладаю. Тупе нахуй.
Це піздець, це просто ноль поваги.
Я відео викладаю, блядь.
Ноль поваги до друга. Ух! Бра...
Перший завод.
<laughs> Да-да. Нет, ну даже завоз даже не повышается, а вот там... Ай, та ти ідіот, ти мені в лицо, це не завоз.
Завоз другий, братан, делай.
Не завоз. Я, я б трахав тебе, дивлячись на цей вид. Лестниця на горбату гору. Ох, ох, ох. Ах!
А, блядь, що то в тебе в портфелі, сука.
<laughs> Як ти думаєш, тут хоч когось був секс? Я думаю, був.
Ні, мені здається, тут займатися сексом це не повага, мені здається.
Алтар і капище старожитньої віри Оураяки Ящека Хорива Либеді. Ну ти дурак, не можна тут, неповага.
Дай подумай.
Місце паломництва, ти тут ригаєш. Ну ти дурак? А що це за місце? Як це називається? Це гора Хо- Хоривиця, тут різні обряди, да? Розкажіть хтось історію, хто знає це місце. Ви завжди так тя- довго тягнете перед сексом? Повертайся. <laughs> Ладно, знаю.
Не сюди.
Це, до речі, кладовище домашніх тварин. Може, ось тут сядемо? Я хотів отам збоку, але там люди були. І я пробіг, вони мене як до дурака подивились.
Хто?
А там люди сиділи, я прибіг.
А, я бачу.
Давайте вже страсний секс.
Роздягайся.
Роздягайся.
Давайте. Ні, давай я почну.
Класне місце для чудового сексу.
Я почну.
Та отстань.
Ні, жінка, бля. Іди нахуй. Давай,
Підстеліть куртку його і батись. Ні, ви дураки, чат. От, допустимо, у тебе побачення з дівчиною, і вам прикортило. Отут би. Як тобі це місце, типу, для того, щоб зайнятися сексом тут?
Гарно. Гарно.
Реально?
Блядь, давай я. Іди до мене, сладенький.
Що ти робиш?
Це не я кидав, що?
Оце тут спуск різкий, тут би на мотоциклі так от. Бамс!
На ласіку, чуєш?
На зазіку?
На ласіку, блядь. Блядь, якби не заїхав сюди.
Зазік би отак от би. Пф.
Блядь, де ми заблукали? Де ми?
Ти дурак, от сюди і спускатися.
А.
Тут часто парочки якісь сидять.
Ох.
Ох! Сань, потягніться один до одного для поцілунку, тоді офни, щоб далі була згадка. Хе-хе, наїбав.
<laughs> За вас, за вас, за вас, за вас.
За вас. Ти дурак, що ти витираєшся?
А що, не було?
Ні, все, братан, давай вже не будемо це рофлить, що ми геї, типа этот, я ще все розумію, в тебе є дівчина. З мене і так родителі прикалуються, що моєї дівчини немає. Ні, реально, хочеш е, цей, їх прокатнуть?
Що?
Спайсі, Оксу і Зоряну на зазіку з ними прокатнемося по стріму.
Ми не поїдемо п'ятіром. Що, якщо там зранку, там, там зранку дуже...
Ну дивіться, за поїздку треба воділі отсосать буде.
Ні, не треба. Ні, дякую.
Так я водителем буду.
А, тоді нормально, ладно.
І в кінці кінців Оман трахне Алексова. Ох, зазіку. Що, зараз будемо йти, і наша подруга буде оцінювати зазік.
Що в тебе нового поки розказуй? Коротше, в мене типа м, секс був вчора.
Ох.
З ким? З сторісом.
Ох.
Блять, що я?
Ти знаєш, ти в чаті написав той момент? Я просто говорю, говорю, тупо. Першу, хто мені
Секс був сторісом у неї.
Mm.
Отак рибкою, отак от бамс. По черзі кажемо, чи нас саундтрес людям, чи відповідять, чи дадуть вони відповідь, чи ні. Давай, я сказав тепер ти.
Давай, давай.
О, ось люди йдуть.
О.
Вони точно відповідять.
Ой, вони.
Да.
Чиназис?
Блядь, ти так сказав, знаєш, мені показалось, що нам зараз морду наб'ють.
Да.
Чиназес.
Що, блядь, тобі ще вот так. Чиназис, блядь, так вот, типа.
Тепер ти. Ой.
Чиназис?
Чиназес. Чиназес.
А вот так працює, чуєш?
Да. Тепер ти.
О. Мужики, чиназис.
Да, делаешь.
Саундтрес, братва.
Саундтрес.
Гарного вечора. Вам також.
Ну, вони, вони не отвітили, треба, щоб отвітили, понімаєш?
Ще їзди, братан. А, треба, щоб саундтрес відповідав?
Треба, треба прям да, що сказали. Мужики, чиназес.
Чиназис?
Чиназес.
Не надо.
О, все, бля, сюди.
Це наші живчики. Гарного вечора вам, парні.
Все, братан, перше, перше виповнили, перше виповнили.
Сюда!
Дел.
Ебать, я, я просто... А!
Чиназес. Здорово.
Саундтрек.
На, живчик.
Ну що, ти готова? Ти ж не була, да, на цьому?
Не їздила. О!
Я на те, що не їздила, я ніколи його навіть не бачила.
Щас
Навіть на
О!
побачиш.
парковці, щоб ти розумів.
О!
О!
А ну, помаши в камеру, а тут треш пише, це хто?
Або я рот не виграв.
Аліса, пам'ятаєте, я татуху бив, коли на губі, вона со мною була. Моя подруга.
Коли хуй набив.
Як ви взагалі читаєте чат? Це нормально, коли тусовка, коли дві пари і я?
Йо-майо! Та ти що, яка краля?
Це не ця, це оцей.
На це мені подобається більше.
Да?
О!
Шок.
Та ти що, який екран?
Стьопа катає малишек, поки Віка не бачить. Вона знає, що ви геї, да.
Де ви? Включи, братан.
Та ти що, яка машинка?
Ну. Це, це ж не знаю, це мужики мені робили.
Ох.